З вами на зв'язку Анна Андрощук, спеціаліст відділу легалізації фірмі працевлаштування Special Works. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливі теми, які стосуються карти побиту, а точніше найчастіші помилки при подачі на карту побиту. Першою і найбільш поширеною помилкою, яку допускають іноземці, це непоінформування ужонду про те, що людина змінила місце проживання. Для того, щоб таких проблем не виникло, у Шльонському ужонді воєвудському існує спеціальний друк, який ви можете заповнити та легенько поінформувати воєводу про те, що ви змінили місце проживання. Наступна помилка – не відбирати свою пошту, не відібрати листа на почті або не відібрати листа на е-доренченнях – це значить е, те ж саме, що відібрати його через чотирнадцять днів та не відповісти на нього. У цьому листі може знаходитися виклик про донесення документів або ж децизія, або ж якась важлива інформація від воєводи. За законом Польщі невідібраний лист вважається відібраним через чотирнадцять днів і е, узнає ще за доренчон. Наступна причина, е, чому відмовляють у карті побиту або виникають проблеми, це ви не дали необхідних документів або ж дали документи, але не ті, що вимагав інспектор. Наприклад, вам прийшов виклик про донесення свідоцтва укончення школи поліціальної, а ви донесли диплом. Це вже причина, чому вам відмовили, тому що свідоцтво і диплом – це два різних документи. Якщо у вас конкретно вимагають свідоцтво, ви даєте той конкретний документ, який вам вказали. Не донесли свідоцтва, дали замість того диплом. Інспектор повважав, що ви не виконали його прохання і дав вам відмову. Далі часто поширеною помилкою є неправильно заповнені документи або ж заповнені не на тих формулярах, які вказані на офіційних сторінках ужондів. До прикладу, такі формуляри може заповнити неправильно як іноземець, так і роботодавець, або ж останні зміни від першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явився новий внесок і новий залончник. Якщо заповнити на старих формулярах, ужонд того не приймає. Проте не хвилюйтеся, якщо ви допустили, наприклад, так звану літеруку у самому внеску, це не критична помилка і не критична причина вам відмовляти. Вас більш за все викличуть для того, щоб поправити ваші дані. Двома проблематичними моментами, які можуть призвести до відмови або ж створити вам проблеми, є неправильно заповнені документи роботодавцям або ж проблеми роботодавця з ужондом скарбовим та ЗУСом, а саме заборгованості. Другий момент е, саме полягає на тому, що ці документи відправлені не в той спосіб, який потрібно, Якщо воєвода вимагає відправку через е-доручення, саме електронний файл, це потрібно зробити саме в такий спосіб. Також хочу наголосити вам, що потрібно бути уважними та звертати увагу на те, чи не зробили помилки в уженді у ваших документах, наприклад, у децизії або ж карті побиту. Перевіряйте, чи немає помилок у вашому році народження, ваших прізвищ, імені та інших даних, які вказані в вашій децизії та карті. Підводячи підсумок, хочу вам побажати уникати помилок, не витрачати свої нерви та бути уважними з своїми документами. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. Далі даю вам ще більше корисної інформації, яка вам допоможе з вашою легалізацією. Просто легко Special Works.